У місті, що поєднує українські традиції з європейськими новаціями, відбулося урочисте відкриття особливого монументу. Мова йде про пам'ятник 50-й паралелі, що відтепер буде розташований на території Харківської політехніки. Ця стела не лише відзначає точку, через яку проходить північна широта, а й об'єднує виш та увесь мегаполіс із провідними країнами світу.
50-та паралель, яка сьогодні тут буде показана, вона зв'язує місто Харків, Харківську політехніку з всім світом. Вона проходить через такі країни, як Франція, Велика Британія, Німеччина, Бельгія, Чехія і ще багато тих країн, які сьогодні в тій важкій ситуації, в якій знаходиться країна, стали поряд з нами для того, щоб захистити нашу незалежність. Поєдинцеву, будь ласка.
Споруда, створена харківським архітектором Русланом Поєдінцевим, важить близько 3 тонн, виконана з цілісного масиву лабрадориту та встановлена біля електрокорпусу університету, саме там, де й проходить 50-та паралель північної широти. Ця точка розташування була виявлена у ході спільної роботи науковців з Харківстандартметрологія та Національного наукового центру Інститут метрології.
Саме національні еталони України, які зберігаються та досліджуються в нашому інституті, високоточне, унікальне наукове обладнання дозволяє це зробити, і це ми виконали. Чисельні міжнародні звіряння та багато міжнародних проєктів європейських підтверджують високий науковий рівень наших еталонів, які ми зберігаємо і досліджуємо. Місто Герой Харків – це незламне місто. І саме та подія, яка зараз відбувається, свідками якої ми з вами стали, це саме підтвердження та маркер саме наукової незламності і нашого міста, і держави в цілому.
Доречно збирати великі колективи, тому я хотів би, щоб далі.
Символічно, що відкриття відбулося напередодні великих свят – Дня міста та Дня Незалежності України. Очільник мегаполісу Ігор Терехов, вітаючи освітян, наголосив, що життя студентів та активна академічна спільнота традиційно була і нині залишається серцем Харкова.
Чотного знаку Поєдинцеву, будь ласка, пам'ятний знак.
Я впевнений, що ми досягнемо справедливого миру. Я впевнений, що наше місто буде, як завжди, студентське місто. Бо для нас це дуже і дуже важливо. Бо коли є студенти, коли гучно в місті, від посмішок студентів, коли все працює, зовсім інший настрій. І я дуже хочу, щоб Наше місто, яке розташовано на 50-й паралелі, було містом об'єднання. Об'єднання науковців, промисловості, виробництва, підприємництва і, звісно, науки. Я дуже хочу, щоб ми разом відсвяткували наступне свято Дня міста і Дня Незалежності, зібрались тут, біля цього знаку, який ми відкрили в річницю, але вже не було повітряних тривог, не було чутно вибухів і було дуже-дуже багато студентів.
Ще однією подією, до якої приурочили відкриття пам'ятника, став ювілей навчального закладу. Цьогоріч Харківська політехніка відзначає 140 років з дня свого заснування. Ольга Трачук, Ігор Луханін та Олексій Стеренков. Харків. Новини.